Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу BMW X1, 2016 рік, повний привід. Машинка запускається і їде. Автомобіль на хорошій комплектації. Має 117 тисяч миль пробігу. Гарний коричневий салон. Є панорама, пам'ять сидінь. В автомобілі є передній лівий мінімальний удар, бампер. Потрібно буде замінити фару, крило ціле. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.